Мені більше за всього запам'яталося те, що міни ховають в траві та в іграшках.
Що міна може маскуватися під бабочку.
Інколи самостійно тобі не вистачає знань тих же, щоб розказати дитині, а коли вони всі разом, їм краще запам'ятовуються. Я думаю, що в пам'яті у дітей точно все це залишилося.
Ми загадували загадки. Спочатку я знайшов мало мін, а їх там багато.
В умовах війни, на жаль, спрацьовує ефект цікавості підійти, потрогати, що категорично заборонено робити. У ході заходу діти могли побачити вибухонебезпечні предмети і запам'ятати основні постулати: «Не підходь», «Не чіпай» та «Телефонуй 101».